Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на десяте жовтня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака Овни. Для овнів четверка, четвірка жезлів. Це гарна карта, яка віщує гарні новини, гарні емоції, радість, свято, завершення одного якогось важливого періоду, етапу, якогось, можливо, проєкту та початок серйозного важливого для вас так само проєкту, який дасть в майбутньому проявити себе та досягнути гарних результатів. А ще, можливо, свято, до якого ви будете активно готуватися, яке пройде на найвищому рівні тельці. Для тельців Паж Пентаклів. Паж Пентаклів говорить про гарні новини, про досягнення цілей, про гарні пропозиції стосовно роботи, про нові перспективи та можливість займатися тим, що до душі, і те, що дає дійсно гарний результат та винагороду. Близнюки. У близнюків дев'ятка жезлів. Карта такої рішучості, наполегливості, готовності до будь-якої складної ситуації. Вам все під силу, ви все зможете вирішити. Які б ситуації складні на вашому шляху не виникали, але вам трошки потрібно перебороти свої страхи та свої переживання, позбутися цієї напруженості, а просто йти вперед до своїх цілей та насолоджуватися приємними подіями. Раки. У раків, у раків ієрофант. Чесність, справедливість – це для вас цей день має бути самим основним. Також на вас очікується важлива інформація, пізнання чогось нового та корисного для вас. А ще можлива зустріч із наставниками, з вчителями, з людьми, якими давно не бачились, але з якими буде дуже приємно провести час. А ще, можливо, свято в певних традиціях, це, можливо, будуть хрестини, день народження, це, можливо, буде весілля, заручини і так далі. Тут можуть бути різного характеру події, але вони досить будуть приємні. Леви. Для левів. Для левів вісімка мечів. А тут йдуть певні обмеження, самообмеження. Ви не можете рухатися через свій страх, через свої переживання, через свої побоювання, що щось не вдасться, та не свою невпевненість в своїх діях. Ви не маєте, можливо, певної підтримки рідних та близьких, і це вас дуже-дуже підкошує. Перш за все, варто повірити в себе, в свої сили і не лякатися складнощів, які виникають на вашому шляху. Йти тільки вперед, вірити в себе, не закривати очі на виникші проблеми, а просто йти вперед, як би складно не було. Діви. У дів випадає вісімка жезлів, швид... якісь важливі новини, швидкий розвиток подій, буде дуже багато справ, справ, з якими ви з легкістю впораєтесь та зможете їх реалізувати. Втомлені будете дуже сильно під кінець дня, але задоволені своєю проробленою роботою. Також ця карта віщує нові можливості та нові починання.
Терези, в Терезів, у Терезів паж кубків. Це радість, гарні новини, це щастя, це позитивні емоції, це моменти, в яких ви не будете щось погане думати, а будете такі гарні, світлі, позитивні емоції. Можливо, якийсь подарунок отримаєте, взагалі гарні новини та такий емоційно позитивний день. Скорпіони. У скорпіонів, у скорпіонів семірка мечів. Будьте бачніші та обережніші, щоб не стати жертвою чиїхось обманів, махінацій та шахрайських дій. Також ця карта й говорить про те, що ви можете застосовувати до когось певні маніпуляції, якісь обмани, але з цим варто бути обачнішим, щоб не нашкодити самим собі та не отримати в майбутньому, скажімо так, бумеранг. Тому обережність, ще раз обережність в цей день. Особливо з інформацією новою, яку отримаєте, та підписанням якихось важливих паперів. Стрільці. В стрільців старший аркан мир. Світ говорить нам про вирішення складних моментів, про відновлення здоров'я, про те, що люди, які шкодили, самі від вас підуть, про успіх, удачу та досягнення цілей, про те, що від, перед вами відкриються нові двері та нові можливості. І якщо ви зробите вірний вибір, зробите все вірно, і ви матимете гарний результат. Козироги. Для козирогів паж мечів можуть виникати конфлікти та непорозуміння. Вас можуть, знаєте, вас можуть просто підштовхувати на оцю конфліктні ситуації, намагатимуться втягнути в нього, провокувати на це все. Може бути загострення вже минулого, відбувшися конфлікту. Вам варто просто уникати цього всього, триматися як можна далі, тому що, піддавшись на це все, ви спровокуєте більші проблеми для себе. Контролюйте свої емоції, не поспішайте і багато чого зможете негативного уникнути. Водолії. Для водоліїв трійка кубків. Радість, щастя, задоволення, гарне свято, гарні новини, свято від рідних, близьких або ж друзів та свято в кінці дня, яке просто принесе такі неймовірні емоції. Саме головне в усьому знать міру. Рибки. Рибки, рибки. Для рибок, для рибок паж пентаклів. Це гарні новини, це реалізація планів, цілей, це успіх та вдача на вашому шляху. Це нові можливості, нові перспективи, нові проекти. Стосовно якісь пропозиції стосовно роботи. Можливо, хтось був у пошуку роботи та отримає гарну пропозицію. Робота, яка буде тішить, яка буде, знаєте, яка приносить задоволення та гарну винагороду. Можливо, хтось отримає підвищення, отримає якусь гарну пропозицію на роботі. І це вас досить і досить порадує. День перспективний, в якому ви отримаєте гарний результат та досягнення цілей. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин і всім миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!